Побажаємо трошки аплодисментів і полетіли.
Включили? Все, супер. Все, я готовий. Тоді час. Доброго дня, дорогі судді. Мене звати Андрій, я з Чернівців, працюю бариста в компанії Бакара. Сьогодні я вперше виступаю на чемпіонаті, який об'єднав дві моїх улюблених справи. Це смачну спешалті каву та витончений алкоголь. Для мене велике задоволення приготувати для вас цю неймовірну каву, що захопила мене, об'єднавши її з моїми улюбленими коктейлями. Но для початку я хочу настояти свою каскару, яка буде родом з Колумбії, яка стане важливим елементом для мого гарячого коктейлю, про який я вам розповім згодом. Настаювати я буду в клевері. Візьму тридцять грам каскари на сто п'ятдесят мілілітрів води температури дев'яносто п'ять градусів. Час настаювання буде дві хвилини, далі фільтрація до трьох. А поки настається моя каскара, я вас хочу познайомити з, зі своєю кавою, яку буду заварювати в клевері. Рецепт мого клевера складає тридцять п'ять грам на вході на двісті мілілітрів води температури дев'яносто п'ять градусів. Це надасть Це надасть додаткової тільності та більш насиченості та більшої глибини смаку, що зробить мій коктейль більш яскравий та насичений. Моя кава була вирощена на фермі Гранжа Параїзо дев'яносто два в Колумбії, людиною, для якої кава не є лише культурою, але й справжньою площиною для цікавих експериментів. Вілтон Бенітес та його команда уже багато років створюють неймовірні лоти, що захоплюють своєю яскравістю. Сьогодні перед нами один із них – Вараїті Судан Руме, що відрізняється дуже чистим, яскравим та ароматичним профілем. Моя кава відкривається яскравими тропічними фруктами, цитрусами, полуницею молочним шоколадом та незабутнім ароматом квітів, магнолії та гібіскусу. Мій гарячий коктейль являється дуже універсальний, тому що його можна готувати не тільки в гарячому вигляді, а й в холодному на основі cold brew. В гарячому вигляді він чудово зігріває та надає відчуття, він чудово зігріває та надасть відчуття комфорту та затишку. В холодному вигляді він чудово тонізує, освіжає, тим самим піднімає настрій та енергію. Його також дуже зручно буде готувати в різних закладах, тому що можна робити заготовки заздалегідь та премікси, тим самим пришвидшити процес приготування та забезпечити стабільну якість. Готувати свій гарячий коктейль я буду методом Build. Я добавлю двадцять мілілітрів віскі West Cork, який надасть фруктово-ванільний смак та який надасть фруктово-ванільний смак та підкреслить фруктовість моєї кави відтінками ванілі. Далі я добавлю двадцять мілілітрів лікеру бергамот. Він добавить цитрусової свіжості та аромату. тридцять мілілітрів тросникового сиропу чудово збалансують кислотність та солодкість та сформують приємний смак. десять мілілітрів концентрату білого чаю змі-, змінуть, змінять характер мого коктейлю, перетворюючи смак моєї колумбійської кави на дескриптори ефіопської. Оптимальна температура мого гарячого коктейлю буде п'ятдесят п'ять градусів. На першому ковтку ви відчуєте цитрус та персик. Другий ковток доповниться чайними та бергамотовими відтінками. Тіло буде округле середнє, післясмак буде довгий фруктово-ягідний, солодкий.
Будь ласка, мій напій для вас та мій напій для вас. І прикрашую свій гарячий коктейль слайсом апельсина. Будь ласка. Смачного вам. Наступна пара моїх гарячих коктейлей будуть холодними. Для них я приготую подвійне еспресо та використаю, та вип-, та використаю кульки Парагон для посилення ароматики смаку та охолодження мого еспресо. Це додасть, це підсилить яскраву фруктовість моєї кави. Рецепт мого еспресо – двадцять грам на вході та сорок грам на виході. Угу. А поки буде заварюватись моє еспресо, я хочу познайомити вас з обробкою моєї кави. Вілтон та команда підійшли до цього дуже прискіпливо. Спочатку дбайливо зібрали ягоди, розібравши їх за розміром та щільністю. Далі стерилізували озоновою водою та ультрафіолетом, після чого, після чого вишню піддали обробці, яку називають термалшок. Вишню занурили на сто двадцять секунд у воду температури дев'яносто градусів, виняли та очистили від м'якоті. Далі помістили в анаеробний біореактор та запустили процес ферментації. Ферментація з дріжджами тривала дев'яносто шість годин. Далі каву сушили при температурі дев'яносто градусів, е, при температурі, вибачте, тридцять вісім градусів дві доби для того, щоб законсервувати смак. Я також використовував ферментацію для посилення арома-, е, для посилення смаку своєї кави, для с-, посилення смаку своїх напоїв. Я лактоферментував ананас протягом семи днів з трьома відсотками солі та об'єднав його з білим ромом, та об'єднав його з білим ромом біч та цукром.
Так. двадцять мілілітрів віскі Тандвей дадуть дескриптор ананасу на першому ковтку. Е, вибачте, рому Тандвей. Е, двадцять мілілітрів мого лактоферментованого ананасу в поєднанні з моєю кавою дадуть нектарин на першому ковтку та приємний умамі на другому ковтку. двадцять мілілітрів вермута Долін Руж дадуть малину на другому ковтку. десять мілілітрів фрешу лайму збалансують кислотність мого коктейлю, вона буде цитрусово-молочна за характером та низькою, низькосередньою за інтенсивністю. <clears throat> двадцять мілілітрів е, кавового сиропу дадуть баланс моєї кави, е, дадуть баланс мого коктейлю, с-, с-, він буде середній за солодкістю. Завдяки методу, завдяки методу шейк я утворю кремове тіло на першому ковтку та округле на другому ковтку. Будь ласка, мій напій для вас. Та мій напій для вас. Мене звати Андрій, і це мій час. Обережно.
Ну що, ти на сьогодні закрив чемпіонат кави і алкоголь, з чим тебе можна і привітати.
Да, дякую, дякую. Я дуже довго чекав свого виступу. І от він настав.
Тяжко. Ти куриш?
Ні.
Ні, то добре, бо ти би сьогодні дуже багато сигарет скурив. Ти знаєш, я суддів питався, вони всі тверезі. Я не знаю, як їм це вдається.
Ну, я не знаю.